Сьогодні проходила зустріч з родинами загиблих військовослужбовців, які загинули з лютого по квітень. Ми були тут з моєю свекрухою Воронцовою Тетяною. В нас загинув коханий і її син Івашкевич Павло. десятого квітня він загинув. Нам вручали нагороду від міськради. Дуже приємно, що його не забули, що його якось відзначили.
ТАПС вперше в цьому році зібрав сім'ї загиблих, на жаль, з двадцять четвертого лютого. Це нові люди, з якими ми познайомилися, вони дізналися про нашу організацію, чим ми займаємось. Ми їм урочисто вручили пам'ятні трикутники. Ми познайомили їх з колективом ТАПСу, з психологинями ТАПС, які безпосередньо будуть займатися їх підтримкою. Що такими зустрічами ми об'єднаємо якомога більше людей не тільки з Дніпра, а й зі всієї України, тому що ми розуміємо, що у нас одне спільне горе, і хто, як не ми, можемо справитися з ним, якщо підтримувати один одного.
А коли є втрата, цю втрату, як на мене, треба, треба проживати разом. Ну, коли в колі це проживається, так легше. Легше пережити горе, втрату, оцей пекельний біль. Він якось розділяється і стає трошечки з кожним днем легше жити.
Мій чоловік загиб в квітні цього року. Це ресурс дає велике общення з такими, як я, тому що я довго е, шукала таких вдов, як я, тож у нас горе об'єднує, і ми можемо поспілкуватися, навіть вже хтось комусь чимось допомагати. От діяльність, поміч кому, комусь, це вже буде для тебе ресурс.
Я вже чотири місяці працюю з психологом Оленою Шиловою. Це мені допомогло вийти з стану стазіса якогось, трошки більше спілкуватися з такими, як я, вдовами. Всі, всі ми різні, у всіх різна ситуація, але нас оце горе, переживання цього горя, горя об'єднує.
І ми бачимо, що люди, коли вони приходять і вони бачать, що їх об'єднує спільне горе, але це горе, яке несе і любов, і пам'ять про загиблого рідного, що і діти, і вдови, і мами, і батьки, вони всі об'єднуються, і завдяки нашій, наш, роботи наших психологів вони відчувають ту підтримку і любов, яка є, і їм легше з цим жити далі.